Так, відстрочка можлива за законними підставами: студентство, догляд за дитиною до чотирнадцяти років, проблеми зі здоров'ям або опіка над хворими родичами. Потрібно мати підтверджуючі документи та подати їх до військкомату. Неприбуття без поважної причини загрожує штрафом або адміністративною відповідальністю. Законні способи уникнути покарання – відстрочка або зміна місця служби за погодженням з військкоматом. Мобілізованому гарантують зарплату, соцгарантії, збереження посади на роботі, медичне обстеження. Він повинен з'явитися до військкомату, пройти обстеження і отримати військовий квиток. Потрібно пройти В Л К – військово-лікарську комісію. За результатами комісії можна отримати відстрочку, тимчасове або постійне звільнення від служби. Роботодавець зобов'язаний зберегти посаду та зарплату, оформити документи для військкомату, а також забезпечити офіційну звітність. Порушення цих правил може призвести до штрафу. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть нам, будь ласка, у приватні повідомлення або телефонуйте за номером телефону, вказаним в описі. Також можна залишити заявку на сайті, і ми з вами зв'яжемося якнайшвидше для вирішення ваших питань.